Вже Слуцький нам сказав, набираться, что мы должны сидеть тут уже, да.
Дуже цікава експозиція.
Кого ви впізнали з персонажів?
Леніна.
І все.
Так.
А там ще пройшов Менделєєв, не замітите?
Ні, не бачив.
<laughs>
В нас така роль сидіти і мовчати, і не входити в розмови.
Я снимаюся в американских фильмах, французских, израильская мене киностудия приглашала. І з Ступкою, з Богданом снимався на Подолі.
Режиссер сказал, говорит, вы не артист, вас нужно играть. Поняли?
В двох фільмах знімався.
По Гоголю.
Так.
А яких саме, скажіть, будь ласка?
В одному грав дідуся Гоголя, а другому просто там, коли з'їжджаються всі гості до нього, просто там чоловік.
Кроме Ленина пока не очень.
Ким я там? З якої солоха? Да. Ось отут зав'язати, ріжки зав'язати, буде добряча солоха. А ми тут не набекрень. Ну, солосі треба, щоб було набекрень.
Гоголевский. Ну, могу. Так, «Мертвые души», нравится мне это все.